Як завжди, емоційний Віталій Володимирович Кварцяний. І от, напевно, саме його емоційністю такою, та ще й методами тренування відверто був шокований Флорентін Матей, який після італійського чемпіонату вирушив до Луцької Волині. Зараз про це він згадує з посмішкою, згадує в інтерв'ю до нашого кореспондента Сергія Пейчева, який, до речі, до Флорентіна підготував не лише хороші запитання, а ще й цікаві футбольні завдання. Чи впорався з ними футболіст? Цікаво подивитись.
Ще в дитинстві румунські журналісти охрестили Матея місцевим Месі. Він дуже виділявся серед однолітків технікою та ідеальним дриблінгом.
Це завдяки моєму батьку.
I have six years.
У шість років він став моїм особистим тренером.
My father was my trainer for three years, individual trainer.
Він не професійний наставник, але любить футбол. Три роки він вчив мене усьому, розвивав індивідуальні характеристики.
And uh, he trained he trained for me, I think since he don't was.
Зараз я розумію, якби не він.
Я не футболист. When I have uh, nine years, he put he take me in Steaua Bucharest.
Коли мене віддали у дитячу академію Стяуа, тренер сказав: цей хлопець божевільний, він має бути у нашій команді.
I go there, I train with everybody.
Діти мого віку, які були у тій академії, не вміли нічого, навіть не знали, як поводитися із м'ячем.
When coach see what I do with ball, say, what this guy is crazy, he must play for our team.
А я, завдяки тренуванням тата, почував себе справжнім королем.
But you know,
Деякі фінти я вигадав сам, але вони для розваги.
Also two three zero, no. Only he say, but he joke, he say inside.
Кварцяний казав, що вони пасують тоді, коли ми перемагаємо три нуль або ще більше, а коли нуль нуль, то краще про них забути.
If you if we have ten zero, okay, you can do what you want.
Фінти за нічийного рахунку розлютять тренера.
Wow, if zero zero this, change.
Та він вб'є мене! Одразу заміна і все, можна йти відпочивати.
У дорослій команді Стяуа він зіграв лише два матчі. Тренер не довіряв молодим гравцям. Перспектив було мало. Вирішив переїхати до італійської Чезени, до співвітчизника Адріана Муту.
Training in Italy, Fiorentina.
Муту грав за Інтер, Челсі, Ювентус, Фіорентину. Він мій хороший друг, постійно допомагав мені.
After I finish training, and I still I don't do nothing, you know, because no intensive training.
Але Італія не для мене, там усі схиблені на тактиці. Фізично тренування дуже легкі. Таке відчуття, що ми взагалі не тренувалися.
You don't run, you train, you don't do nothing. Only tactic, you know, only position.
Там майже не бігають, немає інтенсивності. Лише тактика, хто де грає, у кого яка позиція.
You it's and you it's so it's I don't like this football.
Все робиться пішки, мені зовсім такий футбол не подобався.
Хочеш більших навантажень, їдь в Луцьк. Італійські піші прогулянки замінили тренування Кварцяного.
Second team, and second team play uh, fourteen player, and we play ten, and we have also this, this, this feeling.
Ніколи не забуду, як грали проти дублюючого складу. У них було чотирнадцять футболістів, а у нас лише десять. До того ж ми були одягнені у бронежилети. Це дуже складно.
Wow, what a what a hard this.
Іноді біжиш і нічого не бачиш, в очах усе біле.
You play ninety minutes with this, crazy.
Після двадцяти хвилин можна з розуму зійти.
After you, you feel like dead.
Та це не порівняти з тим відчуттям, коли у перерві матчу знаходишся у роздягальні Волині.
And we lose two one.
Пам'ятаю свою дебютну гру. Після першого тайму ми програвали один два.
Inside,
У роздягальню влітає неймовірно лютий тренер і починає там таке витворяти.
I go coach, he comes very angry. You know how he help us to be inside?
Я питаю в Еріка, що це таке?
And he it's this now us.
Він зараз нас повбиває. А Ерік каже, не переживай, у нас завжди так. Я тоді подумав, як завжди?
And Eric said to me, yeah, don't, he don't care.
Не може бути. Спочатку я дуже боявся цих криків, бо не знав його добре.
Every time like this. And I think, what like this, look what he do.
Згодом Матей звик до поведінки тренера, а особливо до неординарних настанов у переддень гри.
Today was one day before game.
Він говорить, сьогодні вся команда повинна їсти лише...
Today, all team must eat only sabaka. And you don't, you don't must to look porn video.
І про телевізор нагадує, щоб не на дівчат задивлялися, а фільми дивились.
You must look only video with Chuck Norris, Da. And
Чак Норріси з Ван Дамами тепер не для Волині. Команда змінила філософію.
Коли я тільки-но перейшов у Волинь, ми грали жахливо.
<laughs> now, this year, we play good. We like pass, we like play.
Лише довгі передачі, боротьба. Я не міг зрозуміти, що це за футбол такий.
Play and play, travail, pass, pass, pass. No long ball, no anytime.
Кварцяний любив лише кремезних гравців, але зараз він змінив своє мислення.
And this good for me, for because if I what I do is long
Тепер Волинь намагається показувати футбол, а тренер тепер любить невеликих гравців.
Невеликих, а головне технічних для Матея Кварцяного особливі завдання.
twenty-five minutes.
Перед кожною грою тренер каже мені: обіграй усіх ось так, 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 так.
He take ball, go inside, he, he show me like this. Go like this, like this, like this, and after Jopa.
Ну а потім забий гол. Знаєш чим?
<laughs> Jopa score.
Але це важко.
Направо, назад.
Мене просять відпрацьовувати в захисті, постійно пресингувати.
After finish your power.
Інколи це втомлює.
When you have ball,
Я тоді кажу тренеру, як я повинен забити гол тим місцем, яким ви хочете, якщо я стомлений.
what I say, sometimes I
Та найбільше тренер критикує його за обережність і страх перед жорсткою боротьбою.
my style, I play dribbling many times now, and for me it's more dangerous because in Ukraine, if you go dribbling one, two player, after they come
Я граю обережно, бо в мене такий стиль. Я використовую дриблінг, і через це бувають проблеми. Ти технічно зіграв один раз, другий, а на третій захисник може і ноги відірвати.
У Волині Матей часто б'є по воротах. Після того, як команду залишив Бікфалві, право виконувати стандарти надали йому.
China, he take good contract, but I don't know football is not so.
Зараз Бікфалві грає в Китаї. Він має дуже хороший контракт, але його команда ризикує вилетіти до нижчого дивізіону.
Now he does also national team before one post.
Він інколи надсилає мені фото, ось як це, після невдалого тренування.
For me, it's not good situation because I'm young, I have twenty-seven years, I have other things.
Ерік запрошував мене до себе, жартував, що чекає у Китаї. Але цей варіант не для мене. Я ще молодий і перш за все маю думати про футбол.
I must play football before. <laughs>
Минулого року ми перевіряли вміння Бікфалві бити з дальньої дистанції. Для Матея завдання ускладнимо. Я пропоную тобі зараз таке завдання. Хочу перевірити твоє вміння забивати штрафні удари. Ти зараз маєш з однієї точки забити три голи. Перший гол в ближню дев'ятку, другий гол в дальню дев'ятку, а третій спробуй забити від поперечини.
Погано, погано. Ну що це коїться?
Випробування Матей пройшов на відмінно. Залишається навчитися забивати так за Волинь і національну збірну.
Я намагаюся відзначитися у кожній грі.
Because they must save my salary.
Скоро закінчується мій контракт, треба показувати свій максимум.
And, uh, and when they have money, say, okay, we give you salary, but you must cut your contract.
Та головна мета – поїхати з Румунією на Євро дві тисячі шістнадцять.
Потрапити у збірну легше з топ-клубу. Влітку Матея запрошував Дніпро, але він не захотів їхати на перегляд. Трансфер зірвався.
Пропозиція Дніпра була хорошою, але там теж є проблеми.
Not a good situation. And I don't like this, no stability.
Я розмовляв з Бабатунде і не скажу, що він сильно щасливий.
And I want to go somewhere when I feel happy, when I, I want look now here I don't have my family with me.
Можливо, скоро він знову повернеться у Волинь. А щодо мене, то я покину команду наступного року, коли закінчиться мій контракт. Зараз складна ситуація, в країні немає стабільності. До того ж, я постійно далеко від родини, сумую за ними.
I want to go somewhere when I can take my family with me, when I
Зараз не почуваю себе щасливим.
Як би не склалося його майбутнє і куди б не занесла футбольна доля, він ще повинен багато працювати, аби розкрити увесь свій потенціал. Щоб на батьківщині його не порівнювали ні з ким, а пишалися, що він такий один – Флорентін Матей.
Ну, я вам хочу сказати, що в Румунії, напевно, нестабільніша ситуація, ніж в Україні в плані футболу. Я вам хочу сказати, що ті гроші, які він заробляє в Україні, а ми собі можемо уявити, навряд чи він може в Румунії собі заробити, ну, але дай Бог. Якщо він вважає, що він собі може дозволити поїхати по закінченню контракту, дай Бог. І бажаємо йому безперечно успіху, тому що, ну, ми, чесно кажучи, от більше від нього чекаємо. Тому що його презентували, репрезентували цього футболіста, як знаєте, яскравішого от, е, виконавця. Ну, поки що йому достатньо складно в силовому такому футболі українському. Ну, але будемо чекати, що він спалахне і, можливо, десь засяє, можливо, навіть якійсь вищій команді чемпіонату України. В будь-якому разі, уважно за ним стежимо, тому що це непересічний футболіст українського чемпіонату Флорентін Матей.